Вітаю, шановні підписники і гості каналу. В понеділок Володимир Олександрович <clears throat> летить в Сполучені Штати Америки для розмови з Трампом. І в зв'язку з цим мене цікавить дві речі. Перше, про що говорили Володимир Зеленський і Трамп, Дональд Трамп за результатами саміту на Алясці, так? І про що говоритимуть в понеділок. Такі дві теми. Перше питання, яке мене цікавить, загальна енергетика розмови за результатами саміту. Ну, таке, карта великої енергії, великого захисту, карта магічного впливу, якщо говорити про магію. Загальна енергетика така дуже, знаєте, насичена, дуже серйозна, дуже важлива. Тобто, ну, якісь важливі речі вирішуються, да, на кону стоять. Ну, це логічно. Добре. Так. Тепер хочу подивитися розкладом таємниця жриці. Про що ж вони все-таки говорили, да? Як це виглядало, чим це було насправді, які причини цієї розмови і куди це все вело чи привело. Поки що не беру ту частину, де підключилися європейські лідери, я беру тільки те, що обговорювали Трамп і Зеленський. Отже, це суть розмови, як це було насправді. Так. Як це виглядало? Приховане, так. Куди йде секрет якийсь, можливо, якась важлива підказка, так. І розвиток, да, події, що вже втрачають свій вплив на цю ситуацію, про яку йшов, йшла розмова, які активно впливають і які <clears throat> будуть впливати. А тут у нас, бачите, перевернутий дурень, перевернутий блазень. Тобто блазень супроводжує всі оці ось зустрічі, розмови, саміти. Я тримаю це в голові. Блазень у нас виходить. Опа. Нічого конкретного. Дивіться, нічого конкретного, але маються на увазі великі гроші. Тобто, ну, Трамп говорив в своїй стихії, да, що давайте всі, всі, за все хорошее против всего плохого. Да. Я тебя уважаю, но деньги, деньги, ресурсы.
Ресурси. Зараз будемо дивитися, як це виглядало. Не дам грошей. Чим це було насправді? Ну, я, ну, так, так і виглядало, да? Тобто не буду більше тобі нічого підносити. Так, куди це все веде? Це маніпуляція. Заради чого? Заради угоди. Так, понятно. А, <clears throat> подія або... Господи. А, карта бланка, понятно, немає інформації. Так. Угу. Ну, на жаль, карти говорять так, ну, знаєте, по верхам вони пройшлися, да? Тобто по верхам деталі, понятно, що я тут не, не подивлюся, так. Але загальна е, тональність зустрічі, така зустріч, розмова була ні про що. Тобто багато про що говорили. В Таро Вейта це ще карта зв'язаності, зв'язаних можливостей, да? Неможливість рухатись, неможливість рухатись. Можливо, вони обговорювали ту історію, що ця війна зайшла в глухий кут. Да. І подоплёка всьому – це ресурси. Оцю карту я хочу розкрити, якщо чесно. Так, тут дві карти ресурсів, да? Дві карти ресурсів. Давайте розкриємо. Так, що це у нас таке? Угу. Я, каже, грошей не дам, та й все. Да. Тобто <clears throat> він тиснув, все-таки Трамп тиснув на Зеленського. Трамп тиснув на Зеленського. Я зрозуміла, да. Трамп тиснув на Зеленського. Хто б сумнівався. Так, і оця, значить, карта маніпуляція, і оця двійка чаш, да, маг. Перспективи, розкрити перспективи. Що мається на увазі? Це маніпуляція, це домовленості, це розмови, це зустрічі, це торги якісь. Така карта, да? Тобто ще будуть зустрічі, торги. Що саме буде? Про що ця карта? Знову бачите. Блазень. Так, підождіть, це відсутність нового початку, чи це, що нелегко?
Я зрозуміла, це просто серйозний, серйозна розмова. Да, це нічого страшного, серйозна розмова. Це не, ну, скажімо так, не, не порожні, не легка, не, розва, не, не розважальна розмова. Розмова буде важкою. Розмова буде не новою. Тобто щось, про що вже говорили, це понятно, вони зустрічаються в понеділок. Так, про що вони будуть говорити? Знову ця зірка віддалена. Угу. Дивіться, про що вони будуть говорити. Ну, Трамп буде залякувати, естественно. Так. Загальні фрази. Мене цікавить конкретика. Давайте інакше будемо дивитися. Карти говорять, що, що вони говорять? Вони те, те, що є, те й говорять. А мене цікавить конкретика, мене цікавить деталі. Мене цікавлять деталі. Так, де тут моя колода, яку я люблю? Зараз, хвилинку. Так, продовжуємо. Можливо, я тут шматочок виріжу, не знаю. Продовжуємо. Дивіться, мене цікавить загальна енергетика зустрічі. Давайте ще раз. Загальна енергетика зустрічі. Ха. О, Господи. Давайте все-таки хитрість, обман чи, шпі... чи не шпіонаж, а дипломат, дипломатичність. Ну, десь на грані таку, десь дипломатичність. Угу. Це карта ще дипломатів. Давайте не забувати про це. Дипломатична розмова, енергійна, да, про важливі ресурси і так далі. Це все зрозуміло. Добре. Розмова тривала. Я зараз маю на увазі розмову, яка відбулася між Трампом і Зеленським після саміту на Алясці. А, так, і тут, так, я, я читаю статтю бі бі сі News Україна <clears throat> і е, читаю тут е, тези, да, і намагаюся їх розкрити. Дивіться, Ага, Зеленський сказав, що є позитивні сигнали від американської сторони щодо гарантування безпеки України. От там от, на початку випала дев'ятка жезлів, це карта магічного захисту, насправді, в Таро Кролі, а в Таро Уейта це просто карта захисту. Да? Так от, ну, можливо, була інформація така, що Трамп сказав, я вас буду захищати. Ну, понятно. <clears throat> Що це за сигнали? Покажіть нам, будь ласка, що це за сигнали? Денежки дам, я, говорит, на ручки тебя возьму. Дам грошики, так, дам грошики, візьму на ручки, дам грошики. Все, тобто це, ну, сигнал був такий, що про фінансування. Буду давати грошики, щоб ти була самостійна і незалежна. Це про військову допомогу чи про що? Про військову допомогу, да. Тобто Трамп, ну, понятно, йому це вигідно. Трамп обіцяв військову допомогу заради того, щоб Україна не залишилась сама і так далі, і так далі. Ця дев'ятка вже випадала. Понятно, так, позитивний сигнал. Тобто, ну, вірогідно, Трамп обіцяв таку фінансову допомогу озброєнням. Фінансувати озброєння чи, ну, не фінансувати, а давати озброєння за рахунок, зрозуміли, так? За рахунок європейських лідерів. Тому їм європейські лідери і потрібні, тому що фінансувати це все хто буде? Угу. Фінансувати це все буде Європа, понятно. Далі, дивися. Так. Ем... Хм. <clears throat> Також Трамп повідомив, що поки не планує вводити нові санкції проти Росії та її партнерів. Ну так, трошки давайте <laughs> отход в сторону зробимо. Да? Мене насправді це, ну, засмутило, хоча було очікувано, що Путін хитрий лис. Да? А чому Трамп змінив цю позицію? Да? А він взагалі хотів їх реально вводити, так чи ні? Так, він хотів вводити санкції, так, окей. А чому він змінив думку? Що саме таке йому сказав, показав, продемонстрував Путін, що Трамп змінив думку? Давай, говорить, вместо борьбы дружить. Що він би запропонував конкретно? Ну да, вместо війни дружить. Конкретно що запропонував? Деньги? Гроші? Так? Ні. Ні, не гроші, що? Землю, ресурси? Просто дружбу. А там поговоримо, да? Тобто, чи правильно я розумію, що не було якоїсь конкретики? Ну, король чаш, він не про конкретику.
Він просто про взагалі, да? Ну так, про взагалі. Тут, бачите, лицар чаш, король чаш. Вони так обаял, да? Він обаял якимись перспективами, давайте лучше будем дружить, это будет полезнее. Просто понятно, ля-ля-ля. Ну, в стиле спецслужб, понятно все, я зрозуміла. Так, трошки я від теми відходжу, да? Ем, укласти мирну угоду, отак, яка покладе мир цій війні, а не ем, тимчасове припинення вогню. Ну, так, спитаю, давайте. Чи дійсно Путіну вигідний мир, мир, а не перемир'я? Так, щось непонятно, що я витягнула. Зараз. Чи дійсно Путіну вигідний мир, а не перемир'я? Ну, те, що він каже, да? Ні. Ні. А, дивіться, перемир'я можна встановити зараз, тут і зараз, да? Для того, щоб укласти мирову угоду, мирну угоду, може пройти багатенько часу. Путін просто затягує час. Ну да, він всього навалив, говорить, ідіть. А які цілі Путіна, поки цей час затягується? Чого він хоче добитися? Він буде, ну, він просто Путін затягує час, він буде добиватися свого. Для чого? Щоб ми погодились на капітуляцію. Все, тобто дивіться, я поняла, дивіться, Путіну не нужен ні мир, ні перемир'я, нічого. Йому потрібна Україна, українські території. Україна йому теж не потрібна, йому потрібні українські території. Йому не потрібна ні мирна угода, ні мир. Просто він маніпулює тим, що каже, давайте ми, не треба нам перемир'я, тобто як стріляли, так і будемо стріляти, да? Ніякого перемир'я, а будемо рухатися до мирної угоди. А в цей час він буде наступати. Схема понятна, да? Так, ясно. Як ми, якщо все так, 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 про зустріч я не буду, мені не цікаво, вони поки що не домовились. Угу.
Так, ну давайте. Так, тут не написано цього в статті, але перед тим я читала багато матеріалів, передивилася, і в мене склалось таке враження, що після зустрічі з Путіним Трамп, ну, передумав про Зеленського в тому сенсі, що він його а, називав хорошим хлопцем, а потім почав тиснути. Да? Він сказав, як він сказав, тепер все залежить від Зеленського. Тобто Путін зробив якусь гарну пропозицію, так, якусь дуже гарну пропозицію. Яку гарну пропозицію зробив Путін? Mm. Під гарною пропозицією Трамп розуміє мир. Він повірив Путіну, понятно. Боже, Боже, свята простота, Господи. Так, забула вже хотіла. Так, я хочу спитати, а яке ставлення було Трампа до Зеленського до цієї зустрічі в Алясці і після? Це у нас Трамп чи це у нас Зеленський? Mm. Ага, я зрозуміла. Трамп, а, дивіться, до зустрічі він думав, що Зеленський легковажна людина, можливо, да? <clears throat> А потім він зрозумів, що він маніпулятор. Можливо, він подумав, що Зеленський теж ним маніпулює, а Трамп не любить, коли ним маніпулює, тобто, ну, стосунки стали трошки гірше. Угу. Ставлення стало трошки гірше, понятно. Так, ладно, що тут ще такого цікавого? А, так, за участі президента. Так, ну добре, потім в цій публікації говориться про підсумкові тези, які були напрацьовані європейськими лідерами, Зеленським тринадцятого серпня. Я зараз подивлюся реакцію Трампа на ці тези. Перша теза. Україна має отримати надійні гарантії безпеки, які дозволять захистити її суверенітет і територіальну цілісність.
Ідея Трампа полягає в тому, щоб головне мене не трогати, щоб у мене все було добре. Він готовий гарантувати все, що завгодно, аби тільки його спокій ніхто не зачепив, не, не тронув і все. Тільки, тільки без мене, знаєте, будьте щасливі, тільки не за мой счет. Понятно. Рішення щодо своєї території ухвалюватиме Україна. Що про це думає Трамп? Ну, ми почекаємо, він нічого не думає, він говорить, посмотрим. В Україні не може бути обмежень на чисельність армії або співпрацю з іншими країнами. Трамп думає, що може. До речі, так. Росія не повинна мати право вето на членство України в Є С чи НАТО. Трамп думає, що може. Тобто Трамп, виходить, став повністю на сторону Путіна. Міжнародні кордони не можуть змінюватися силою. Так, уточніть, будь ласка. Ну, говорить, хто, хто переможець, той кордони малює. Це робоче питання, да, це робоче питання, це таке буденне питання, що, в принципі, для Трампа. Да? Так, окей, давайте ще спитаю. Знаєте як? У мене таке питання в голові цілий день крутилося. Кому більше симпатизує а, Трамп? От тільки на правду. Да? От давайте зараз подивимося таку болісну а, правду для нас. А кому насправді симпатизує Трамп більше? Ну, понятно, що він любить себе, це понятно, але <laughs> після себе, да? Кому він більше симпатизує? Путіну чи Зеленському? Путіну. Путін как красивая женщина для него, смотрите. Ой, зараз я вам покажу. О, щось засвітило дуже сильно. О, дивіться. Королева жезлів, пристрасна така. А Зеленський для нього побитий, боже, боже. Ну, я вже так і залишу, хай буде світленько. То зовсім нічого не видно, стемнішало. Так, ну, в общем, перша частина нормально годиться. Такі виснажливі ці події, такі виснажливі ці дні, господи. Бачите, підказує. Так, зараз роблю паузу і переключаюсь на іншу тему трошки. Про майбутню зустріч поговорю. Так, продовжуємо. Значить, тепер подивимося про ту зустріч, яка буде в понеділок <clears throat> між Зеленським і Трампом, перепрошую. Давайте подивимося. Позиція Трампа в цій зустрічі. Хто він? Позиція Зеленського в цій зустрічі і загальна тональність розмови. Хм, понятно. Понятно.
Я поняла, дивіться. Это будет не публичная, но порка. Маг, Трамп і Зеленський, вісімка а, мечів. Загальна тональність розвіювання ілюзій. Так, підождіть, розвіювання чи очковтирательство? Очковтирательство. Я поняла, друзі, все, що буде говорити Трамп, треба ділити на сто. Це буде очковтирательство абсолютне. Абсолютне, розумієте? Так, окей, що він буде втирати? Давайте так, зверху карта, що він втирає і що це реально означає. Так, я буду брати підказку собі Ленорман, зараз викладу декілька карт, що буде втирати Трамп. Давайте п'ять карт беру. Що буде втирати Трамп? Бачите, обіцяють золоті гори. Обіцяють, прям обіцяють, обіцянки, цяцянки. Що він буде обіцяти? Деньги раз, щастя два, угу, три, четыре, пять. Справедливость, энергию, солнце, все, ты как бы не печалься, понятно. Так, а насправді? А насправді, що це буде? Давайте отак от подивимося. А насправді, що це буде? А насправді, чи буде хоч трошечки в його словах <clears throat> істини? Так, давайте. Так. Немножко денег, це про що насправді? Ні, грошей не буде. Все буде хорошо, це про що, ну, попрощайтесь со всем, да? Бачите карти, да? Не плачь или плачь. Ну, тут може бути, знаєте, лілія – це траурна квітка, насправді, офіційна траурна квітка. Так, добре, я ще зараз повернуся до неї. Сонце, багато енергії, що насправді? Ну, це може десь схоже на правду, да? Можливо, це буде про ресурси, можливо, він нагадає про те, що ресурси, ресурси, і ми будемо тебе фінансувати, і все буде правильно. Все буде, дивіться, по закону, але недовго. Воно буде настільки мінливо, цей закон буде переписуватися кожен місяць. Так, і оця карта п'ятірка чаш, да, втрати. Можливо, він каже, що ти ще не все втратив, дивися, залиш... в тебе ще щось залишається. Можливо, він так казав. Вова, останься с тем, что у тебя есть. Это же лучше, да? Это же ты, ну, ты же не теряешь лица. Угу. Так, господи, як оце тримати хвіст пістолетом, я не знаю в такій ситуації. Ну, і мені залишилося спитати, да, а що на це відповість Зеленський? Що він з цього зрозуміє? Я все-таки ці хочу карти залишити, да? Що він відповість? Чи зрозуміє він, що його шиють в дурні? Тому карта дурня йде, постійно йде, аркан дурак. Розумієте?
Так, що Зеленський говорить у відповідь, а потім, що він реально про це думає. Так, ось п'ять карт. Так, у нас есть оружие. Мы будем биться до победного. Так, пока у нас есть порох в пороховницах, но мы единая семья, да. Угу. Так, понятно. Или дайте нам оружие. В общем, він про, про зброю говорить, так. Про зброю говорить. Так, а насправді що він каже? Ну, він, да, є оружие, но непонятно. Так, ми будемо битися до останнього, це наївна дитяча казка, так. У нас, говорить, все, все гармонічно, все хорошо, насправді він блукає такими, знаєте, лабіринтами, з яких не може виплисти. Так, у нас все схвачено, все схвачено. Ну, десь він себе контролює якісь моменти. Ми всі в сім'ї, у нас є деньги. Тут жіночка оголена. Мы все в семье, есть деньги. Так, не зрозуміло. Уточніть, будь ласка, цю жіночку. Ну, на самом деле есть, да. На самом деле есть. Может, какие-то пассивы, да, где-то что-то, если погрызть по норам, то есть, да. Так. Ну, головне ж питання, давайте, чи прийняв обіцянки Зеленський за чисту монету, чи він все-таки зрозумів, що йому... Чи він все-таки більш прозорливий, так, людина. Так, ну давайте це все приберу. Цих оставлю двох персон. Чи зрозумів Зеленський, що його шиють в дурні? Може, і зрозумів, але у нього виходу немає, він безвиходний. Так, не так перепитаю. Чи зрозумів Зеленський, як сприйняв, та, як чисту монету, чи як? Він зрозумів, що його ведуть на заклання, все понятно, так. Тобто він зрозумів, що це не, не мед, те, що йому запропонував Трамп. Так. Давайте ще раз спитаємо. Як всередині себе віднісся Зеленський до того? А він треба боротися, да, все. Він всередині себе вирішив, що треба боротися. Треба продовжити боротьбу. Хм. Дивіться, називається вісімка ця мечів, укрощена сила, дивіться. Але ж вісімка це завжди про силу, да? Давайте подивимося, хто нам зв'язав ці руки.
Обіцянками, обіцянками, обов'язками якимись нам зв'язали руки. Окей. Як ми можемо ці е, руки звільнити? Нахрен всіх послати, извините. І повернути собі минуле. Ядерну зброю? Да, чим швидше, тим лучше, друзі мої. Це єдиний наш шанс. Я сподіваюся, що YouTube мене не забанить. Борітеся, поборете, да? Як та жабка в скринці з, зі сливками, з вершками. Борімося, друзі, до останнього. До перемоги. Бачите, це наш вибір, да? Наш вибір треба тримати міцно. Ну все, до нових зустрічей.